Всім привіт! Маємо на продажу таку кобилку, турійку, 7 чи 8 років. Якби когось цікавило, номер залишимо в описі. Будете дзвонити. Може бути продаж, обмін. Що кого цікавить. Така кобила. Велика, десь така поза метр 70 на лінійку. Так що, якби когось цікавило, можете дзвонити. Така турійка, такий колір має в яблука, не знаю, чи камера передасть, але видно трохи. Такий соловий, темний, такий жовтий. Може, камера так не передасть. Така кобилка. Кобилка знаходиться село Тисменичани, Івано-Франківська область. Кого буде цікавити, номер буде в описі, може бути продаж, обмін. Будете дзвонити.
Кобила велика.
Ти рівний з грудницею. Тримай. Йо. Якась не дуже остра, не така, як турійці, що хочуть давати. Вона якась адекватна.
Вона як на голову вверх і пішла.
Турійці всі хочуть бігати сильно, а вона не хоче, вона якась адекватна. Прррр. Го. Стій. Пррр. Який передок має. Моцний дуже. Деякий. Кобила однокінка така гонорова. Велика.
Так.
Ногу має, все має. Ногу має грубу. Довжину має. Дуже довга так і кобила. Довжину має.
Ай.
Таких торійців вже нема багато. Таких кобилів з такою будовою. Довжина тут капець кобили.
О. Бела люкс.
Будеш запрягати чи ні, будеш їхати?
Та стой.
Стій.
Розворотив.
Верхом тобі треба на ній, ох.
Того сюди на стіну.
Ну, передок має стойка яка. Фест. І спокійна, адекватна. Не рвайся нічого. Так що кого буде цікавити, продаж, обмін. Номер в описі. Можете дзвонити. Кобилка спокійна, адекватна. Все як має бути. Гони, найде, гони сюди траву, найде додому.
Ти траву чи?
Йо, йди додому. Жеребці бушують.